Вже зовсім скоро українці будуть святкувати Великдень. Проте, на жаль, не у кожного є змога зустріти це свято у сімейному колі. Тож вже традиційно напередодні свята у Кременчуці організовується соціальна акція «Благодійний Великдень».
Це вже не перший рік, коли молодіжний парламент спільно з міською владою, соціально відповідальним бізнесом проводить подібні акції для того, щоб саме напередодні Великодня, щоб люди, які не могли в це свято отримати самостійно символ Великодня, могли отримати через наших працівників, через соцпрацівників. Тому ми організовуємо цю акцію.
Великодні пасочки доставляють самотнім кременчуцьким бабусям та дідусям, діткам соціальних закладів міста та переселенцям. У наші дні проведення подібних акцій особливо важливо, адже вони дають змогу самотнім людям поринути у святковий настрій та, попри все, відчути любов і турботу.
Дякуємо всім благодійним організаціям, які долучилися до акції «Благодійний Великдень» і надали таку вагому допомогу. І наші підопічні, одинокі, які потребують уваги, не залишились осторонь, отримають пасочку до такого свята.
У цей важливий час дуже важливо, щоб одинокі самітні люди похилого віку були не одинокі, і дуже дякуємо за те, що про них турбуються. Це для них важно, і ми дуже раді, що в нас є такі організації, такі акції.
І дійсно, усі, хто отримав великодній подарунок, висловлюють велику вдячність, кажуть, що відчувають турботу і увагу.
Спасибо, спасибо молодежному парламенту, нашим городским властям за то, что не оставляют нас, пожилых, старых людей, которые одинокие, ну вот в таком состоянии.
Дуже приємно, що ви принесли нам пасочку. Це, звісно ж, прекрасно. Велике спасибі вашому меру.
Підготувались.
Я не тут живу, мама тут живе. Це прекрасний у вас мер.
Мер всі роки він заботиться очень дуже.
І щоб вся мерія була здорова, і щоб ви були здорові, і щоб все було у вас благополучно, щоб Бог вам допомагав завжди і всім нам.
Всі роки він.
Ніна Борисовна, місцева влада, молодіжний парламент і підприємці нашого міста вітають вас зі святом Великодня. Бажаємо вам здоров'я і всього самого найкращого.
Спасибо вам большое. Спасибо вам большое. Такие приятные люди работают. Спасибо вам большое за все. От души говорю, спасибо.
Спільними зусиллями молодіжного парламенту Кременчука, міської влади та соціально відповідального бізнесу цьогоріч вдалося зібрати 1600 пасочок, аби привітати усіх, хто цього потребує. Зокрема, до цьогорічної акції долучились такі підприємства, як Ілона, Кулінічі, Фозі, Лукас, Вкусняшка, а також ресторани «Маестро» та «Кофан».
Маючи нагоду, хочу подякувати від кременчужан, наш соціально відповідальний бізнес, який цього року долучилися до акції. Це традиційні наші партнери. Завдяки ним ми зібрали 1600 пасочок, які йдуть саме в соціальні категорії сім'ям, діткам, людям похилого віку, які саме в цей день якнайбільше відчувають необхідність отримати від нас з вами тепло І таку святковий подарунок.
Спільними зусиллями ми можемо робити такі чудові ініціативи, аби кожен, хто цього потребує, міг отримати святковий настрій і турботу. Дякуємо усім, хто долучився до акції, аби попри усі обставини кожен кременчужанин зміг відчути турботу та насолодитися святковою атмосферою Великодня. Такі ініціативи показують, наскільки важливо ділитися радістю та добротою з оточуючими нас людьми, особливо з тими, хто цього потребує найбільше. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.